Показував. Ви чому не воюєте?
Покажіть ще раз, будь ласка, документ.
Ваш можна військовий обліковий документ?
Так, звичайно.
Покажіть, будь ласка.
Бачите? До сьомої нуль восьмої.
Військовий обліковий документ.
Бачите?
Ні. Ну дайте ознайомлюся з ним. Як це ви показали все? В телефоні я можу показати все. На заборі можу показати хер. То там же ж не хер. Ви ось о, до...
Будь ласка.
Ні, документ.
Будь ласка.
Це ні.
А що це? А що це по-вашому?
Документ. Іменно паперовий документ, який досвідчує, що ви є військовозобов'язаний. Де він? Є у вас? Чому ви не воюєте? Скільки вам років?
Військово- Військово-обліковий документ.
двадцять.
двадцять. Чому не воюєте?
Призовний вік з якого?
Але сюди
шістнадцять.
З двадцяти п'яти.
на остановку то заскочили.
Док... Покажіть, що вам двадцять. Ну покажіть, що вам двадцять.
Вас, Василь Лазарович,
Ви можете себе адекватно поводити?
Покажіть, що вам двадцять років.
вас Обухівський Т Ц К виставили в розшук.
Покажіть. Покажіть, що вам двадцять років.
А я не я в
Т Ц К. Який розшук? Він когось вбив чи щось вкрав? Який розшук? Звідки розшук має бути?
Ну да.
Такого розшуку немає. Т Ц К розшуку немає.
Обухівський Т Ц К.
Він не кримінальний розшук.
Позвоніть в Кагарлицький воєнкомат, попитайте, мене відпустили.
двадцять.
Питання. Покажіть, будь ласка, свої
Питання від...
У вас якісь хвороби
документи ще раз, я вам повторюю.
Я вже показав.
Я вам повторюю, покажіть мені документи.
Я повністю не прийшов В К.
На якій підставі?
Владович Василь Володимирович.
Закон України, стаття тридцять два.
Зараз я викину. Ну, скажіть. Ну, я вам показав документи.
Покажіть документи ще раз.
Це хто? Ви хто?
Я представник Т Ц К.
Чому ви... Хто?
Пред- Представник Т Ц К.
Документи.
А ви мені показали свій документ?
А ви хто, щоб я вам показував? У мене запитала поліція, а не ви. Де документи?
Який рік народження?
Ну, ось документ.
То, то не документ.
Який рік народження?
вісімдесят восьмий. Де від е, цього? Е, ви з якого району?
З Печерського.
З Печерського? То якого діла ви маєте до нас?
Да. Потому що найближчі райони до Печерського.
Ми з Обуховського.
Ну, так вас обнаружили.
Ну, яко... що ви маєте до нас?
Знаходитесь в Києві. Вас затримали біля Печерського району. В чому питання?
Нас не затримали. За що нас затримали?
Вас перевірили, перевірили дані.
Вас... Ви нас затримали?
Ви знаходитесь в
Ні.
Ви?
розшуку.
Ви сюди діла ніякого не маєте, хлопці.
двадцять сім.
Пиздуйте куди... там, де мій брат, на ноль.
Так. І ще... Шан, ш, шановний, і ще раз заругаєтеся,
Я попрошу вас адекватно поводити.
Все.
випишу вам штраф.
Все. Ми затримані.
Ні, ви не затримані.
Ви, ми не затримані. Все, пішли.
Ні.
В смислі? Ні.
Чоловік поки ми зупинений, провіряємо документи, тому що він офіційно в розшуку.
Ну, перевіряйте.
Він не в розшуку, тому що воно не оновлене.
Щас, щас перевіримо, як не оновлено.
Його тричі вертали звідти, воно не оновлене. А ви будьте здорові.
Ось бачите, активний. Ось. О.
Я знаю, я бачив, я бачив, що активне. Но воно не оновлене. Телефонуйте в Кагарлицьке Т Ц К.
Ну от для цього треба п'ять минут, щоб зателефонувати і от
Будь ласка.
Телефонуйте.
уточнити.
Будь ласка. А от оця людина, яка підійшла, будь здоровий.
Мене вже так везли, півдороги довезли, потім висадили, і я пішов назад пішком.
А що у вас?
Нас затримала поліція, а не ви.
Я не пройшов В Л К.
А ви будьте здорові на нуль, хлопці.
А ви ж знаєте, що зараз під
Це ж
Що їх там
час
ти пойдеш на ноль,
сказав?
воєнного військового
понял?
О, успокойтеся.
стану потрібно проходити В Л К раз в рік.
У мене, у мене брати на нулю.
Ну.
Не говори зі мною на російській.
Інфікую.
Нахуй на ноль.
В Л К.
Так.
Угу.
Все.
Шановні, ще,
Все
У вас є
ще,
мене відпустили.
якісь захворювання?
Що, у нього по
Вибачай, все.
ще одне, од-
документам?
Все, все, все.
одне неправильне слово. Дім, чоловіка все в порядку.
Все добре.
У мене все добре.
А за що ви засуджені були?
Яка вас. Що вас стосується? Це вас не касається взагалі.
Коли?
Ну, тяжкі, не тяжкі.
Вас не касається це.
Я не з вами розмовляю.
Яка різниця?
Велика.
Велика?
Так.
Будьте здорові в машину.
Не йде.
А ти й слова не говори.
Шановний. Вас знімає камера.
Я також знімаю на камеру.
Ну, молодець. Ну, я нормально спілкуюся.
Я також. Будьте здорові. У нас до вас ніяких, ніяких питань.
Тяжкі? А? Тяжкі? Ну, а? Ну, а, так ну, я якщо тяжкі, то не навіщо? Дивіться, вам треба самому буде заїхати в Т Ц К і зняти гроші.
Так. І щоб вони мені виписали бумажку, да, там якого.
Да.
Три рази там був.
І що?
Тому що
І опять катають. І опять в розшуку.
ну нехай сходить, візь- візьме сп- справку, що він там був.
Якого чину?
Довідку.
Ну, то він там був.
Довідка є?
Немає. А його возять і возять.
Ну а как он?
Последній раз не довезли.
Не довезли.
Куда возят?
<laughs> До
Кагарлик.
Ему просто прийти в Т Ц К, заплатить штраф.
воєнкомата.
Все.
Який штраф? За що?
Он в розшуку знаходиться. Его никто никуда не мобилизирует. У него можно.
Можна на українській мові?
Зверніться в Обухівський або Кагарлицький Т Ц К, нехай вам дадуть довідочку.
Кагарлицький. Ну, типа в Кагарлику, ну, Обухівський район.
Ага.
І все. І будете ходити вільно, ніхто до вас цеплятися не буде.
Да, розумієте, просто ви в розшуку. Вас потрібно, щоб вас зняли з розшуку, розумієте?
Добре. Дякую. Добре.
Я чистий?
Да.
Там що?
І добре, на все добре.
Все, хлопці, будьте здорові.
Обов'язково зверніть.